Друзі, вітаю вас! Мене звати Руслан Дроздов, на Першому міському інтерв'ю дня. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає можливість нам працювати, розмовляти на будь-які теми. І у тому числі сьогодні ми хочемо поговорити про реалізацію ветеранської політики в Україні. І в нашій студії Тетяна Дементьєва, директорка Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Хочеться поговорити з вами про допомогу від держави, допомогу від обласної військової адміністрації, як можуть люди до вас звернутися і поліпшити своє житло при тому, що війна продовжується, на жаль. І ми розуміємо, що людей, які зараз будуть звертатися до вас саме по таких питаннях, може стати більше, бо ветерани повертаються з фронту, вони вирішують свої сімейні проблеми, сімейні якісь моменти, хочуть поліпшити свій сімейний стан, може поліпшити навіть і житловий стан. І тому це от питання компенсації на придбання житла, про яке ми хочемо поговорити, воно дуже важливо для таких людей. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, хто може претендувати на ось таку компенсацію на придбання житла?
Взагалі це діє 4 державні програми.
Так.
На території Одеської області лише 3 діють, тому що четверта державна програма – це для учасників Революції Гідності. На жаль, у нас таких на черзі квартирній і взагалі на обліку немає.
Угу.
Три програми – це перша – особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи та з числа учасників АТО, ООС, члени їх сімей та члени сімей загиблих.
Угу.
Це перша категорія. Друга категорія – це воїни-інтернаціоналісти та члени сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів, воїни-інтернаціоналісти першої, другої групи захворювання, також внаслідок війни.
Угу.
І третя програма – це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, які також мають право на компенсацію за програмою, і члени їх сімей.
Угу. Угу. Тобто в цих категоріях є як військові люди, так і не військові люди, які можуть претендувати на це. І ви знаєте, люди дуже часто думають, та ну я не хочу цим займатися. Величезна купа документів, це бюрократичні оці от машина, в яку я якщо сяду, то я відтуди не вилізу, буде боліти голова і так далі. Наскільки складний взагалі-то цей процес отримання компенсації на придбання житла?
Ну, взагалі сам процес не настільки складний, як здається. Ну, по-перше, ці категорії, які я вже озвучила, вони мають перебувати на квартирному обліку.
Угу. Так.
Якщо говорити про осіб з інвалідністю внаслідок війни місцевих, да, з числа учасників АТО ООС, про воїнів-інтернаціоналістів першої, другої групи, то вони становляться на квартирний облік і одразу можуть звернутися за компенсацію, за призначенням компенсації на житло.
Угу. Так.
Якщо говорити про учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, то, по-перше, вони мають перебувати на обліку як внутрішньо переміщені особи в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І через рік після цього, неважливо, на якій території України, на якій територіальній адміністративній одиниці вони перебувають на обліку як ВПО, мають право у нас, наприклад, стати на облік, на квартирний облік і на компенсацію.
Угу. Да. Угу. А які документи треба зібрати, окрім цього? Що ще треба мати? Там паспорт, звичайно.
Звичайно, особисті документи – це паспорт, код, посвідчення, яке підтверджує статус, витяг з обліку на квартирний облік.
Угу. Угу. Угу.
Ну і там додаткові документи, те, що збирають вже безпосередньо органи соціального захисту на місцях.
Угу. Угу. Ну, тобто не дуже все-таки складно це зробити. Ну, знов-таки ми розуміємо, що є люди з інвалідністю, які можуть претендувати на компенсацію, і вони не в змозі приїхати і збирати всі ці документи. Чи можуть це займатися родичі? І вони саме будуть людьми, які представляють тих людей.
Дивіться, згідно з порядком, особа має самостійно звернутися за призначенням.
Угу. Угу.
Вони або члени сім'ї, тому що вони становляться членами сім'ї.
Ну да.
Але коли вже придбавати квартиру, тобто коли вони отримують компенсацію, то вони мають особисто це зробити.
Угу.
І навіть ті внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, які на сьогодні знаходяться на лінії фронту, так, і вони не можуть зараз приїхати.
Да, да.
Це буде от такий момент проблемний в плані тому, щоб оформити, тобто компенсація в них вже на рахунку, а придбати житло вони, на жаль, мають самостійно.
Угу, угу. Да. Ну, тобто, треба брати якусь невеличку відпустку.
Так.
А командування, я впевнений, буде йти на зустріч. Ось в таких питаннях буде відправляти їх для того, щоб вони і змогли відпочити і змогли, да, вирішити ось такі проблеми.
Маємо надію.
Знов таки, компенсація. Всі, коли чують компенсація, всі радіють, думають, що це там, ну, практично 100%. Наскільки можуть розраховувати люди, ну, приблизно хоча б, що це за гроші такі, яку частку від придбання квартири людина може розраховувати?
Дивіться, це залежить від того, яка кількість родини.
Так.
Залежить від того, чи є в наявності якась житлова площа.
Угу.
І якщо це розраховується, наприклад, на одну сім'ю, в якій всі здорові люди, скажімо, крім особи, яка звертається, так?
Угу. Да.
То з розрахунку на всіх членів сім'ї є в порядку, в кожному порядку отримання є формула розрахунку. І із цієї формули це виходить 100%. Наприклад, родина, наприклад, це образно, Родина з чотирьох осіб, чоловік, дружина, двоє дітей.
Да, звісно, да.
У них виходить розрахунок компенсації на 2,5 мільйони. Ну, наприклад.
Да, наприклад, да.
Да? Оці 2,5 мільйони, якщо нічого у них не змінюється у складі сім'ї, вони отримують. Тобто весь розрахунок компенсації.
Фантастика.
Не відсоток від розрахунку, а весь розрахунок компенсації.
З однієї сторони, звучить як фантастика, бо, ну, людина може розраховувати на таку допомогу від держави під час війни, і держава займається іншими якимись питаннями. Тут президент каже, не час займатися бруківкою, але компенсація є. І закладені величезні гроші у цю програму, наскільки я розумію.
Так, кошти на кожну з програм закладені. Наприклад, для Одеської області по першій категорії, ту, яку я називала, особи з інвалідністю першої, другої групи внаслідок війни з числа учасників АТО ООС та члени їх сімей, члени сімей загиблих. У нас в державному бюджеті, я вибачаюсь, буду підглядати, передбачено на цю програму на всю Україну 1 мільярд 733 мільйони 939 тисяч.
Да, будь ласка, да.
Для Одеської області виділено кошти у сумі 113 мільйонів 235 тисяч, що дозволить забезпечити 46 осіб такими компенсаціями. При цьому у нас на обліку в обласному реєстру перебуває 118 осіб. Це по цій програмі. Так? Тобто вважаємо, що майже половина з тих, що перебуває на обліку в реєстрі, вони можуть отримати таку компенсацію. Друга програма – це те, про яку я говорила, воїни-інтернаціоналісти. Да? Значить, в держбюджеті у нас передбачено 400, майже 500 мільйонів гривень. На обліку у нас на території області перебуває 46 сімей. Для Одеської області виділено 46 мільйонів, що дасть можливість забезпечити 22 особи. Тобто половина зможе отримати вже цю компенсацію.
Половина з них, да, половина.
По третій програмі внутрішньо переміщених з числа учасників бойових дій, так, у нас в держбюджеті передбачено 3 мільярди 264 тисячі 682 гривні. В обласному реєстрі у нас перебуває 243 сім'ї.
Одеській області передбачено 249 майже мільйонів, що дозволить забезпечити 96 осіб.
Угу.
Ну, тобто не половина, але третя частина є.
Третя частина практично, да. Угу.
На сьогодні нам надійшло вже 100 мільйонів з цих 248, так?
Да.
Ми їх розподіляємо, кошти дійдуть вже на рахунки осіб, вони зможуть придбати собі житло.
Угу. По тих цифрах виходить, що практично по всіх трьох програмах практично 400 людей зареєстровано зараз по всіх трьох програмах. Скажіть мені, будь ласка, з вашої точки зору, цих людей набагато більше, вони просто не всі реєструються поки що. А якщо вони всі разом зможуть скористатися, їх буде набагато більше?
Можливо, із цих категорій не всі особи перебувають на квартирному обліку і мають житло.
Да.
Можливо, цим категоріям не потрібно розширення житла.
Угу. В них є, вони живуть, все нормально, да.
Вони є, вони живуть, і все нормально. Якщо їм необхідно розширення житла, у них немає житла, взагалі іншого житла ніякого, то вони становляться на квартирний облік і на отримання цієї компенсації.
Угу. Да. Ну і знов таки я хочу наголосити, що є дуже багато людей, от внутрішньо переміщені особи, і це про них, які приїжджають до інших регіонів, наприклад, до Одеського регіону, і вони не стають на облік. Вони живуть тут, в них нібито все нормально, і ми дуже часто спілкуємося з гуманітарним штабом, вони кажуть, люди приходять до нас, а на обліку їх нема. Ми не можемо їм допомогти, тому що вони не на обліку як внутрішньо переміщена особа. Тож всім людям, які приїжджають сюди як внутрішньо переміщена особа, їм не просто рекомендується, їм обов'язково треба зареєструватися, стати на облік, щоб вони могли претендувати на абсолютно всі пільги, на абсолютно всі виплати, на компенсації, на будь-яку допомогу і так далі. Я розумію цих людей, які приїжджають інколи, і тут в них є родичі, вони кажуть, все буде добре, ось тобі там квартира або там кімната, ось тобі ми допомагаємо. І людина якось дуже швидко соціалізується, і нібито все гаразд. Ну, але є люди, які приїжджають сюди, їм треба допомога. І щоб звернутися і отримати її, все ж таки треба ставати на облік як внутрішньо переміщена особа. Ну, це не страшно, по-перше, це не клеймо якесь, це допомога величезна. А по-друге, це знімає з вас от цей от бюрократичний шар питань, які можуть виникнути у вас. Ви зможете і отримати допомогу, стати на облік і зможете отримати компенсацію, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ціла там ланка ось таких питань може бути вирішена. Тож, будь ласка.
Якщо можна, по внутрішньо переміщених особах.
Да.
Якщо говорити про облік, то найбільша частина, тобто, можливо, 1% або 1,5%, які не реєструються як внутрішньо переміщені.
Угу. Угу.
Основна маса людей, вони реєструються як внутрішньо переміщені особи, тому що вони мають право на інші державні виплати, окрім тих, що учасники бойових дій мають, наприклад, на таку компенсацію.
Да. Угу.
І на гуманітарну допомогу, яку вони потребують в будь-якому випадку, особливо перший період початку, так скажімо, інтеграції в громадах, да, вони потребують такої доволі великої допомоги.
Да. Угу.
Тому вони реєструються. Не реєструються ті, які розуміють, що вони жити тут не будуть.
Да.
Або поїдуть до інших регіонів, або уїдуть за кордон. А якщо вони поїдуть за кордон, то вони вже не є внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Так.
Вони вже є біженцями, мають звертатись там в консульство, в посольство для взяття на облік.
Ну, я хочу наголосити знов-таки цим людям, не зволікайте, будь ласка. Якщо приїхали, зареєструйтеся, якщо ви збираєтесь далі жити в Одеській області, зареєструйтеся, менше проблем буде, менше питань буде, більше допомоги буде. Ще виникає запитання, а на яку, ну, от людина хоче отримати компенсацію, да, в неї є там якісь питання, вона хоче змінити житло, або придбати більше, або розширитися і так далі, і так далі. А на яке житло людина може дивитися у разі того, що вона хоче ще отримати компенсацію? Вона підпадає під три категорії, вона думає, але вона думає, придбати мені новобудову, чи вторічку придбати, чи будинок придбати, чи всі будинки, чи всі житлові оці от моменти можна під цю компенсацію підвести?
Дивіться, будь-яка особа з цих категорій, яка перебуває на обліку і отримала на рахунок компенсацію, вона сама особисто вибирає собі житло на всій території України.
Угу. Да. Угу.
Тобто вони отримують компенсацію на території Одеської області, а придбати можуть у Києві, у Івано-Франківську, де вони хочуть.
Угу. Угу.
Житлом вони можуть придбати або квартиру, або на вторинному ринку, так, або новобудову.
На первинному, да.
Але новобудова має бути здана в експлуатацію обов'язково.
Угу. Ну да. Угу.
Або будинок, але з земельною ділянкою.
Угу.
Тобто якихось заборон тут в цьому плані немає, окрім тільки те, що якщо новобудова без здання в експлуатацію, то так, це вже заборона.
Угу. Ну, котлован купити ми не можемо, да.
Так.
Угу.
З цим просто потім можуть бути проблеми у самого отримувача компенсації, скажімо так.
Ну да. Ми знаємо ці проблеми у будівників і будівельників, які поки що там під час війни не все можуть будувати і купити собі повітря і розраховувати, що воно там через рік, а може через 10 запуститься.
Так.
Ну це таке. Тож, знов-таки хочу наголосити, не зволікайте, якщо у вас є потреба, чи можуть люди звертатися саме до вашого департаменту? Бо знаєте так, одна справа – це послухати ефір, інша справа – це десь там шукати в інтернеті якусь інформацію або сарафанне радіо. Чи можуть вони звернутися до вас за консультацією, прийти, ось в мене є питання, хочу допомогти.
Так, вони зможуть звертатися і в департамент, наш департамент соціальної сімейної політики. Ми знаходимося за адресою Канатна 83, 11 поверх, відділ, який займається цим питанням в кабінеті 11 20. На сайті обласної адміністрації є офіційне посилання на сайт Департаменту соціальної сімейної політики, де є вся інформація і де є контактні дані, як зв'язатися зі спеціалістами з цього питання.
Угу. Тобто можна і зателефонувати, і по інтернету все це вирішити.
Так. Так.
Дуже зручно.
Я б хотіла б наголосити на тому, що консультативно ми можемо надати допомогу, але якщо стосується безпосередньо обліку на отримання компенсації, то це треба звертатись безпосередньо до громад, до місцевих органів соціального захисту.
Угу. Ну, звісно. Угу. Ну, я маю на увазі, що людина вже вирішила всі проблеми, їй там або хтось там сказав, що є така компенсація, почула в інтернеті, побачила нашу програму з вами спілкування і думає, хочу отримати, як це, наскільки це складно, наскільки це довго.
Так.
Знов таки, наскільки це довго, наскільки людина, ось вона до вас прийшла, принесла всі документи, який проходить термін до того моменту, як людина отримає цю компенсацію?
Ну, дивіться, скажімо так, в 2021 році у нас були кошти з державного бюджету, це субвенція з державного бюджету, це не обласні кошти.
Угу. Да.
З державного бюджету у 2021-му нам надходила компенсація. Всі, що були в реєстрі. Реєстр подається один раз на рік.
Угу.
По двом програмам до 1 березня, по воїнам-інтернаціоналістам подається до 1 квітня реєстр обласний.
Угу.
І, в принципі, черговість по реєстру можна узнати у нас в департаменті безпосередньо. Поновлюється один раз на рік інформація, можуть переїхати з інших регіонів, і вони раніше стали на тобто повернулись, раніше стали на квартирний облік, а заяву тільки зараз на отримання компенсації написали.
Угу.
Чому я про це говорю? Навіть стояв на квартирному обліку, але не знав про компенсацію.
Угу.
І зараз узнав, і він написав заяву. А на квартирному обліку перебуває раніше, ніж ті, що вже стоять на компенсацію. Так?
Да, да.
Знов проговорю в тому форматі, що реєстр формується по черговості, виходячи з квартирного обліку, з дати, коли вони стали на квартирний облік.
Так. Тобто, хто раніше став на квартирний облік, той і перший буде стояти у черзі.
Так. Так, якщо особи стали на квартирний облік в один день, то вони тоді розглядаються питання встановлення їх по черзі по даті написання заяви на компенсацію.
Угу. Угу.
А якщо вже і написали і компенсацію заяву <laughs> в один день, так, ну так вийшло.
Одночасно всі зробили, да-да-да. Угу.
Тоді підіймаються рішення комісій місцевих, і на підставі дати рішення комісії вони встановлюються в черзі.
Угу. Ну, тобто все це вирішиться і не буде ніяких там толок в тут я перший стояв і так далі.
Ні.
Буде все вирішено чесно.
Ні. Все в рамках законодавства.
Скажіть мені, будь ласка, а зараз 400 людей є вже в черзі. Люди можуть приходити до вас, ставати у чергу і чекати на цю компенсацію. Чи може людина придбати житло, а потім їй кажуть, компенсація ж була? Чи може вона потім прийти до вас і сказати, я там вже собі придбав, дайте мені, будь ласка, компенсацію. Ну, знаєте, як люди бувають, так нас роблять.
Ні. Ні, компенсація так і називається, що вона надається на придбання житла.
Тобто перед придбанням житла.
Так, якщо в єдиному державному реєстрі майнових прав є вже придбане житло, то людина може навіть не звертатись, вона не отримає цю компенсацію.
Угу. Да. Угу.
Це компенсація для придбання житла.
Шановні наші українці, громадяни, глядачі нашої програми, бачите, як держава все ж таки піклується. Ми розуміємо, що зараз у держави питань ну, просто вище даху. Але при цьому ось питання таких от, здавалось би, невеличких, але дуже приємних моментів, воно дуже приємно, що держава піклується про людей. І ми бачимо, що можна прийти і дійсно отримати величезні кошти собі на рахунок, щоб придбати житло. Ви ці кошти не зможете витратити на будь-які інші питання. На жаль, ви не зможете лікуватися за них, ви не зможете поїхати кудись. Але для багатьох людей саме житлові питання – це найголовніше питання у житті. Особливо, якщо у вас є велика сім'я, маленькі діти, хочеться стареньких своїх привезти сюди і жити нормально, а ви можете придбати і не тут, не в Одесі, а будучи в Одесі, придбати собі житло де завгодно, десь там на своїй землі, у Києві, у будь-якому іншому регіоні. Тож, будь ласка, звертайтеся до Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської обласної військової адміністрації. Якщо будуть запитання, вони завжди вам зможуть допомогти, зможуть відповісти, і ви зможете нормально собі жити далі і знати, що держава поруч з вами. Ви захищали державу, держава захищає вас. Ось саме так. Пане Тетяне, дякую вам, що прийшли до нас з такими позитивними новинами.
Дякую вам.
Звертайтеся, будь ласка, Тетяна Дементьєва, директорка Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії на Першому міському. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Ми з вами зустрінемось незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.